Що ж, тепер приступаємо до зшивання на рівні плеча. І ось тут дивіться уважно. Ось ця ниточка, яку я говорила, що залишаємо довгу, щоб вистачило нам для а, нашої, ну, для нашого шва. І а, будемо працювати з цими петлями, якими ми закривали полотно, а, коли гачком закривали. І от зверніть увагу, з лицьового боку, коли ви подивитесь на цей краєчок, то тут є от якраз по ребру йде наш ланцюжок такий, і тут йде петля, яка складається з двох дужок. І з цього краю, ось з тієї половинки, яка до вас буде повернута виворітнім боком, якщо розвернути, то тут видно, що тут теж є ось ця петля. Не сплутайте ні в якому разі випадково, що ось можна ось цю перетинку і оцю одну дужку також порахувати за оцю петлю, яка має дві дужки. Ні, тут залишається ще одна дужка потім, ось вона. І вона по лицьовому, по лицьовій стороні буде потім пролягати такою смужкою. А ще особливо, коли один раз захопите так, інший <laughs> раз захопите правильно, і тоді воно буде у вас або пунктиром, або хаотично там виділятися вздовж всього шва. Тому краще відразу налаштуйтеся, зрозумійте для себе, що вам потрібна ось ця передня частинка, якщо вам ще не досить зрозуміло, ви маєте мало, ну, невеликий досвід і важко цю петлю виловити, то ви спершу роздивіться, де вона, і уважно перші, перші петлі уважно пронизуйте гачком цю петлю і, ну, і надалі слідкуйте, щоб вона була саме з того боку пронизана. Тепер беремо ось перша петля з цього боку, перевірте себе, чи немає тут смужки під низом перетинки чи дужки. Нема, все вірно, ось якщо на ребро, то ось ця петля пронизана. Тепер беремо протилежну петлю і протягуємо одну петлю і фіксуємо ще раз, і підтягніть трішки. Тепер беріть наступну петлю, так само ось за дві дужки, розверніть полотно, якщо вам ще ви не впевнені, що це саме ті дві дужки. І протилежно беріть так само ось ця петелька, вона на нас дивиться за дві дужки. Протягуємо петлю і крізь ту, яка у нас на гачку. Все. Не затягуйте дуже, але й не робіть дуже вільно, так підтягуйте трішечки і буде норм. Далі знову наступна петля.
Потім протилежна, дивіться чітко, щоб це була саме протилежна, не та, що далі, бо інакше тоді полотно збереться. І пров'язали. І далі. Петельку е, маленьку не робіть і велику, таку середню, ну, приблизно на е, такого ж самого розміру, як і петля, що, яку ми використовуємо для зшивання. Так. І так далі до кінця нашого плечового шва, до нашого маркеру, який почепили. Краще не поспішайте, перевіряйте, передивляйтесь кілька разів, тому що пряжа з пушком, і вона потім важко розпускається або втрачає свій вигляд, якщо її смикати, розпускати і пров'язувати, перев'язувати по кілька разів, то краще перепровірити один раз і зробити з першого разу, ну максимум з другого, якщо ще не набили руку. І обов'язково перевіряйте ступінь а, натяжіння полотна і співпадіння петель, тому що а, якщо десь перетягнули щось, і а, ну, полотно може десь там з одного боку мати якусь ну, ширину, наприклад, більшу, да, от відстань, то такого, щоб не було, періодично ви перевіряйте, чи не захопили ви щось більше, а десь щось менше. Тобто уникайте помилок, краще старайтесь перестрахуватися зайвий раз.
Так, і тут вже можна, залишається ще одна петля, можна вже зняти маркер, щоб не заважав. І останню петлю з цього краю, з цього і пронизати. І тепер а, на цьому етапі, а, в принципі, можна а, відразу захопити ниточку і протягнути її крізь останню петельку, а потім в кінці вже я зніму, як ховати хвостики. Але інколи буває так, що ну, там щось змінилося в процесі, поки все дошивали, і а, ви надумалися зробити або ширшу горловину, або вужчу, то краще на, на цьому етапі просто а, зав'яжіть, зафіксуйте цей край, а потім вже в самому кінці прикладете ще раз до себе, або зможете навіть наміряти, коли у вас вже готові шви, все зшито, ви потім вже цей момент допрацюєте. Зараз поки що, ну, рекомендую залишити так, як є. От. І а, аналогічно зробіть і другий шов, так само, як і цей. А ми перейдемо тепер до пришивання, до вшивання нашого рукава.